Олександрівський напрямок – це південний схід Дніпропетровщини. Ворог тут намагається йти в бік Покровського, підбирається з боку Орестополя. За словами військового із позивним «Мучной», північно-західна частина цього села вже під контролем противника. І є реальна загроза, що населений пункт може відколотися.
Обстановка на Дніпропетровщині доволі складна і напружена. Противник має успіхи та просування в напрямку Покровського. Ситуація заслуговує уваги на рівні з Покровськом та Мирноградом.
Поки наша увага на Покровську, це Донецька область. Ворог стрімко рухається по правому флангу в напрямку Запоріжжя, обходячи через Дніпропетровську область усю лінію оборони на півдні.
Те, що ворог ітиме в напрямку Запоріжжя манівцями через територію Дніпропетровщини, зокрема Покровська, ще торік припускав воєнкор Богдан Пападін.
Тут противник намагається ще більш, більше охоплення зробити цієї зони. Тобто у випадку захоплення Покровського противника відкриваються дві дороги. Перша, яка йде вглиб Дніпропетровщини, в бік Васильківки, далі Синельникове. І наступна – це на Новомиколаївку, це також Запорізька область, це також важливий логістичний пункт, і який знаходиться в тилу населеному пункту Оріхове.
Тим часом південніше на сході Запоріжжя після втрати Успенівки лінія оборони Зе Ес У обвалилась, заявив військовий оглядач німецької газети «Більд» Юліан Рьопке. Війська Р Ф за два дні подолали вісім кілометрів і не збираються зупинятися.
Після падіння Успенівки, схоже, більше не залишилося ні оборонних позицій, ні українських військ, які б могли уповільнити просування російських військ.
одинадцятого листопада українські війська відійшли від Рівнопілля з метою збереження життів особового складу. Раніше аналітики DeepState писали, якщо ворог закріпиться в населеному пункті, то отримає оперативний простір і Гуляйполе, яке тривалий час було неприступним для окупантів, опиниться під загрозою.
Фактично оборона Запорізької області, вона е, тримається на ключових містах. Це Гуляйполе, це Оріхове і це е, Степногірськ. Це важливі, е, ну і ще там Мала Токмачка є, але противник частково туди намагається заскочити. Це важливі чотири ось населені пункти, які створюють рубіж оборони. Ну, таким чином, звичайно, противник намагається уйти ось цей рубіж. Біля Гуляйполя йому майже це вже вдалося.
И дальше уже работать над отсечением, то есть на, над окружением Гуляйпольского гарнизона по широкой дуге с отсечением дальними средствами поражения логистических цепочек, которые запитывают этот гарнизон.
І далі працюватимуть над відтинанням і оточенням Гуляйпільського гарнізона широкою дугою з відрізанням дальніми засобами ураження логістичних ланцюгів, які живлять цей гарнізон. Тому проблеми попереду в нас можуть бути великі, якщо дамо їм можливість підійти до Покровського.
Потому проблемы у нас впереди могут быть большие, если, допустим, россиян в сторону Покровска ковать.
Після Гуляйполя буде Оріхів, а далі, окрім Комишувахи та Степногірська, вже особливо ніщо не буде стримувати ворога від того, щоб підібратися до південних околиць Запоріжжя. Також це вплине на Покровське. Якщо ворог і його захопить, зможе вийти аж на Вільнянськ. А це тоді будуть оперативно-тактичні успіхи ворога та справжня катастрофа.
Військовий на псевдомучной пише, причина стрімкого просування ворога цими територіями у керівництві на місцях. За його словами, ті, хто відповідають за цей рубіж, втратили контроль і боєздатність підрозділів.
Комунікація між частинами фактично зруйнована, координація глуха, як вітер, дії не узгоджені, накази або запізнюються, або взагалі не доходять. У штабних доповідях лише показуха і звіти для галочки, замість реальної оцінки обстановки.
Через це, додає Мучной, солдати лишаються без підтримки нормальної ротації та тилового забезпечення. Ірина Носачова, Валерій Галушка, DniproTV.